В одному з попередніх відео я розглядав 20 легендарних імпровізацій в історії кіно. Сьогодні ж пропоную поглянути на найвідоміші імпровізації в серіалі «Друзі». Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно. Тож, погнали! Насправді, як стверджує Девід Крейн, актори не могли сильно імпровізувати, адже зйомки проводились в щільному графіку і часу на те, щоб щось цікавеньке придумати, у них просто не було. Однак, мабуть, всі знають, що зйомки проводились при живій аудиторії, і саме по ній оцінювали вдалість жарту. Якщо аудиторія сприймала жарт з прохолодою, сценаристи переписували його прямо на знімальному майданчику, віддавали новий матеріал актору і робили ще дубль. Якщо знов не вдалося розсмішити аудиторію, це коло повторювалося, допоки зал не вибухав зі сміху. Тому деякі імпровізації, як, наприклад, перша в цьому відео, є результатом не креативності актора, а саме сценаристів, які придумували жарти на ходу. Емі та Фібі. Коли Крістіна Еплгейт з'явилася в шоу як сестра Рейчел Емі, з нею відбувається один з найсмішніших моментів, коли вона плутає ім'я Фібі з Емою і не розуміє, чому Фібі повторює їй своє справжнє ім'я.
Phoebe.
Фібі.
Oh, that's a funny noise.
Який дивний звук.
Як наслідок, це призводить до запитання.
Phoebe!
Фібі. Чому вона видає такі звуки?
Виявляється, ця кумедна фраза не була частиною оригінального сценарію. Насправді, як розповіла Еплгейт в інтерв'ю для Today, її написали в день зйомок буквально на очах аудиторії. Дивні думки Роса. Аналогічна ситуація відбулась в моменті, коли Рос задумається під час поцілунків, і Елізабет в нього питає.
Що сталося?
Я подумав про твого батька.
Якщо це тебе збуджує?
Останню фразу вона отримала від Девіда Крейна після невдалої оригінальної фрази, в якій було щось по типу «Все гаразд, Рос, нічого страшного». Ніхто з команди не очікував від неї такого почути, і це був справжній шквал емоцій. Тож такий спосіб роботи творити на ходу давав змогу сценаристам виправляти те, що не працювало. Але часом акторам все ж вдавалося додати щось від себе. Тож давайте пригадаємо ці яскраві моменти імпровізації. Вода в обличчя Джої. У великому епізоді після Суперкубка у «Друзях» з'явилося багато запрошених зірок, зокрема Джулія Робертс та Брук Шилдс. Остання зіграла Еріку переслідувачку, яка не розуміла, що Джої просто актор, і вважала його персонажем із серіалу «Дні нашого життя» доктором Дрейком Раморе. Оскільки переконати її в іншому не вдалося, друзі вигадали історію, що Джої насправді злий близнюк Раморе. Щоб зробити брехню правдоподібнішою, Рейчел і Моніка обливають Джої водою. Але найсмішніший момент, коли те саме робить Чендлер.
І ніколи не опускає на унітазі кришку, негідник.
І за чутками це було імпровізацією, адже реакція Дженніфер Еністон натякає, що сцена дійсно була несподіваною. А ви знали, що на моєму каналі вийшов аудіоподкаст, в якому я ділюсь своїми думками з приводу «Джокер 2», «Агата», серіал «Пінгвін», «Чужий Ромул» та «Деменції в 30 років». Цей подкаст буде ексклюзивно доступний для спонсорів каналу. Тож, якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете підтримати вихід наступних відео, можете підписатись також. Дякую всім за підтримку. Продавець сувенірів. Поїздка друзів до Лондона подарувала нам два найпам'ятніших моменти в історії серіалу. Це початок історії кохання Моніки і Чендлера
Думаєш, він знав, що я тут?
і звичайна випадкова обмовка Роса.
I, Ross, take thee, Emily, take thee, Rachel.
Я, Рос, беру тебе, Емілі, беру тебе, Рейчел.
Але мало хто знає, що в цьому епізоді показали одного з найбагатших підприємців світу – Річарда Бренсона, статки якого, за оцінками Forbes, становлять приблизно 5 мільярдів доларів. І саме він грає випадкового продавця сувенірів у Лондоні. Однак Бренсон ніяк не міг запам'ятати свій текст. Тож, як говорить легенда, автори вирішили відмовитись від сценарію, і сцена з Річардом Бренсоном, Метом Лебланом та Меттью Перрі стала повністю імпровізацією.
Це він заздрить, а капелюх якраз на вас. Усі лондонці у них ходять. Серйозно? А чого ж я не бачу жодного в такому? То все туристи.
Італійська Паоло. Якщо ви цікавились, чи писав хтось із італійських сценаристів репліки для Паоло, хлопця Рейчел з першого сезону, то відповідь ні. Насправді їх взагалі ніхто не писав. Актор Козімо Фуско розповів, що продюсери попросили його імпровізувати італійський текст на ходу.
Guarda tutte le cose belle. Però non è vero.
З чим він і вдало впорався. І хоч не всі розуміють італійську, актору чудово вдалося передати свої емоції. Неправильне ім'я. Звичайно, для цього відео було б чудово, якби Рос, стоячи біля вівтаря, зімпровізував і назвав ім'я Рейчел замість Емілі. Однак це не так. Цей момент був прописаний в сценарії, однак саме Девід Швімер послугував його натхненником. Справа у тому, що сценаристи не мали чіткого плану, як будуть розвиватися стосунки Емілі та Роса. Однак одного разу під час репетиції іншої сцени Девід Швімер випадково назвав Емілі ім'ям Рейчел. І ця помилка дуже сподобалась сценаристам, які вирішили використати це в легендарній сцені.
I, Ross, take thee, Emily, take thee, Rachel.
Я, Рос, беру тебе, Емілі, беру тебе, Рейчел.
Тримай цю лампу. Чи бувало у вас таке, що від захвату ви комусь передавали лампу? Особисто я ні, але саме це трапилось з Росом, коли у п'ятому сезоні йому нарешті зателефонувала Емілі з Лондона.
Емі, боже, боже, це Емілі. Емілі, це Емілі, чуєте, вона?
Переповнений емоціями, він підбігає до дивану і вручає Чендлеру лампу. Це справді яскравий момент, який за чутками є повністю імпровізацією Девіда Швімера. Варто також зазначити Меттью Перрі, який не тільки бере лампу, але й тримає її ще деякий час, додаючи сцени ще більше комічності. А якщо вам цікаво, кого в серіалі грає українець, можете глянути моє стареньке відео про цікаві факти з друзів. Посилання на нього, як завжди, в описі під відео. Найгірше похмілля в житті. Поїздка у Лас-Вегас запам'яталася друзям надовго, адже саме тут, гарненько набравшись, Рос і Рейчел одружилися, в той час як їх стосунки вже були у фазі розриву. Незважаючи на це, Рос наполегливо намагався зберегти шлюб, що ще більше дратує Рейчел. Кульмінацією епізоду стає репліка Дженніфер Еністон, якої не було в сценарії.
А коли таке трапляється в шлюбі,
Рос, перестань. Це не шлюб. Це найгірше в світі похмілля.
Розіграш. Коли Рейчел просять наглядати за сином Роса Беном, вона хоче, щоб він сприймав її як веселу. Тому, щоб завоювати його прихильність, вона вчить хлопця розігрувати людей. Однак Рос спочатку не вражений, оскільки Бен кілька разів жартує над ним. Після того, як Рейчел знову дозволяють наглядати за Беном, вона розповідає Росу про напис, приклеєний до його спини, що змушує батька побігти за сином по коридору і сходах, де він нібито падає вниз. І в цей момент шок Дженніфер Еністон справжній. Адже продюсери вирішили спеціально не говорити про розіграш, щоб емоції були непідробні.
Не треба, припиніть це. О Боже.
Робін Вільямс і Білі Крістал. Один з найбільш пам'ятних епізодів в історії друзів, де двоє чоловіків, Білі Крістал і Робін Вільямс, заходять до кав'ярні, сідають на диван і починають голосно розмовляти. Томас, якого грає Вільямс, зі сльозами на очах зізнається Тіму, якого грає Крістал, що він вважає, ніби його дружина йому зраджує. Тім, зрештою, підтверджує, що це він спав з дружиною свого друга, що спонукає Томаса в гніві втекти. Як повідомляється, вся сцена була імпровізована всіма учасниками.
Том, це буде важко, але я хочу, щоб ти почув це від мене. Що таке, Тім? Це я. Я сплю з твоєю дружиною. То ви гінеколог? Вибачте, у нас приватна розмова.
І, мабуть, це й не дивно, адже Робін Вільямс славиться своїми імпровізаціями і навіть в одному фільмі наімпровізував на номінацію на Оскар. Про який саме йдеться фільм, ви можете дізнатись з мого попереднього відео про 20 легендарних імпровізацій. Посилання на нього, як завжди, ось тут вгорі і в описі.
Синій піджак, чорний піджак. Коли Джої не вдається знайти акторську роботу, Рос допомагає йому влаштуватися екскурсоводом у музей. Однак, коли Чендлер бачить Джої в його новій яскравій уніформі, він не може втриматися, щоб не покепкувати з нього.
Не знаю, але поверни Доналдові Трампу його сірий блейзер. Що?
Blue blazer back.
Синій блейзер. Поверни його йому.
Але його незграбна образа була фактично помилкою актора Меттью Перрі. Так само і решта акторів, які висміюють його плутанину, не були передбачені сценарієм.
Але ж ти сказав сірий. Навіщо повертати йому його сірий блейзер? Ти тупий.
І все це було настільки живо та яскраво, що творці залишили цей момент, вважаючи його краще, ніж те, що вони планували. Як ви помітили, українська озвучка адаптовує помилку Blue Blazer Black. Тому додаю варіант, як це звучить в оригіналі.
Donald Trump wants his blue blazer black. Blue blazer back. He wants it back.
You said black. Why would he want his blue blazer black?
Склеєні сторінки. Один з найвідоміших епізодів серіалу «День подяки», в якому Рейчел приготувала свою неперевершену страву, також відзначився однією цікавою імпровізацією від Мета Леблана. Справа в тому, що коли Рос та Джої з'ясовують, що причиною цього кулінарного дива стали склеєні сторінки, Джої одразу вигукує ім'я,
О Боже. Сторінки склеєні. Чендлер!
звинувачуючи його в тому, що начебто він винен в цій делікатній ситуації. Проблеми з пам'яттю. Прем'єра другого сезону починається з того, що Чендлер переживає не найкращий досвід у кравця. Запитуючи своїх друзів про відвідування кравця, він отримує рекомендації від Джої, який не може точно пригадати, коли саме вперше він пішов до цього майстра.
Пошив мені перший костюм, як мені було 15? Ні, 16. Ні, вибач. 15.
Погана пам'ять Джої та його безглузді питання про те, коли був певний рік, змушують Чендлера виголосити чудову саркастичну репліку.
Okay, you have to stop the Q-tip when there's resistance.
Ця репліка була вигадана на ходу Меттью Перрі і залишалася однією з його улюблених фраз, сказаних у шоу. А перед тим, як ми перейдемо до фінальної імпровізації, слід пригадати непрописані сценарії моменти, які виникали на знімальному майданчику. Вивихнуте плече Джої. Фанати друзів, напевно, пам'ятають, як Джої в третьому сезоні вивихнув плече, стрибаючи на ліжко. Але насправді Мет Леблан зробив це не так. Це сталося під час зйомок попереднього епізоду, у якому Джої та Чендлер борються за крісло. В одній зі сцен Джої мав швидко підбігти до нього, щоб сісти раніше друга. Однак під час зйомок цієї сцени Мет Леблан упав і, невдало приземлившись, вивихнув плече. Деякий час йому довелося носити пов'язку, тому сценаристам довелося змінити сюжет наступного епізоду, щоб це врахувати. Саме так і з'явилася історія про падіння з ліжка.
Джої, хіба тобі батьки не казали, щоб не стрибав на ліжку?
Справжні сльози. В 14-му епізоді першого сезону Рос нарешті готовий рухатись далі після розлучення. Однак, прийшовши на перше побачення за довгий час, зустрічає там свою колишню дружину. Сповнений рішучості все виправити, Рос просить Керол дати шанс врятувати їхній шлюб, розчуливши акторку до сліз. Як з'ясувалося пізніше, акторка Джейн Сібет, яка грає Керол, зізналася, що сльози, які в неї з'явилися під час цієї сцени, були справжніми і незапланованими, оскільки її дуже зворушила гра Девіда Швімера. Це був не єдиний випадок, коли Сібет емоційно реагувала під час зйомок. Її сльози були справжніми під час сцени, коли вона народжувала Бена наприкінці першого сезону, адже цей епізод знімали невдовзі після народження її власного сина. Прикований Чендлер. У Чендлера було багато жінок, але найбільш небезпечною була начальниця Рейчел, яка під час пустощів прикувала Чендлера наручниками, залишивши його без штанів. Ситуація стає ще більш незручною, коли Рейчел застає його в такому стані. Комедійний пік настає, коли Чендлер, просячи про допомогу, випадково відкриває ящик, до якого він прикований, і вдаряє себе по голові.
Якщо твоя ласка.
Виявляється, цього не було в сценарії, і Дженніфер Еністон довелося прикрити рот, щоб не засміятися. І цей момент вирішили залишити. А тепер давайте повернемось до фінальної імпровізації, яка закривала собою весь серіал, адже це останній жарт. Здавалося, в останній епізод навряд чи можна протягнути імпровізацію, адже відповідальність перед всіма акторами надзвичайно велика. Однак і тут Меттью Перрі зміг вставити свої 5 копійок, що розбивали відверто сумний тон фінального епізоду. Коли всі речі були запаковані, компанія вирішила попити кави, на що Чендлер саркастично питає.
Може, вип'ємо кави?
Можна?
Where?
Де?
Змушуючи глядачів посміхнутися, залишаючи своє слово останнім в усьому серіалі. Але на цьому ми не завершимо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: 25 кіноляпів з популярних фільмів та 20 епічних провалів кінофраншиз. Переходьте та насолоджуйтесь.